З'явилося ще кілька подробиць про «Бетмен. Частина друга» від Мета Рівза з Робертом Паттінсоном в головній ролі. Постановник говорить, що досі планує робити трилогію про Бетмена, а другий фільм стане логічним продовженням серіалу «Пінгвін», котрий вже дебютував на стрімінгу Max від ейч бі о. За словами Рівза, події «Бетмен два» відбуватимуться в засніженому і холодному Готемі у різдвяний період. Що стосується Пінгвіна, то він гратиме значно більшу роль у новому фільмі, адже в «Бетмені» він був бандитом середнього рівня, а завдяки серіалу ми побачимо історію його становлення як елітного ганстера. Ну а нещодавно стало відомо, що студія ейч бі о вже працює над ще одним спін-оффом по Бетмену від Мета Рівза, яким теоретично може стати серіал про психлікарню Аркхема. Наразі студія не ділиться деталями, тому це лише припущення інсайдерів. Що стосується основної кінотрилогії, то вихід «Бетмен. Частина друга» призначена на осінь двадцять шостого року. Ну а серіал «Пінгвін» почався дев'ятнадцятого вересня і фінішує десятого листопада. До речі, про Роберта Паттінсона. Вийшов дебютний трейлер фантастичного фільму від оскароносного корейського режисера Пон Джун Хо «Мікі сімнадцять», а саме таку назву має стрічка, є адаптацією роману Едварда Ештона, в якій Роберт Паттінсон грає роль витратного матеріалу, одноразового члена екіпажу космічної місії, якого відбирають для виконання небезпечних завдань. Коли він помирає, його знову клонують, при цьому його пам'ять завжди лишається неушкодженою. Однак з однією регенерацією все йде не за планом. Сам автор книги, за якою зняли стрічку, а саме Едвард Ештон, компліментарно висловився стосовно фільму і його режисера. Він говорить, що «Мікі сімнадцять» – це темний, глибокий і смішний фільм, і він не може висловити те, наскільки він зараз в захваті від нього. Фільм обійшовся Ворнеру сто п'ятдесят мільйонів і став найкоштовнішим фільмом у каталозі Пон Джун Хо. Очікувати «Мікі сімнадцять» кіно варто в кінці січня наступного року. Кримінальна комедія «Брати» для Amazon Prime також отримала дебютний трейлер. За сюжетом фільму Джош Бролін і Пітер Дінклейдж грають двох братів-близнюків, що вирушають в подорож на чергове пограбування, сповнене небезпекою, перестрілками та сімейною драмою.
Аби зіграти свою роль, Джош Бролін набрав цілих дев'ять кіло, аби мати ідеальне таткове тіло. За словами режисера фільму, на знімальному майданчику панував творчий хаос. Актори постійно вносили на зйомках доречні жарти та робили безумні речі. І така творча атмосфера пішла йому на користь. Крім Броліна і Дінклейджа, фільм порадує наявністю Маріси Томей, Глен Клоуз та Брендана Фрейзера. Комедія «Брати» вийде на стрімінгу Prime сімнадцятого жовтня. Кіліан Мерфі після отримання Оскара за «Оппенгеймер» знявся в ще одній драмі «Такі дрібниці». Фільм в жанрі історична фікція заснований на романі Клер Кіган та розповідає про батька Біла Ферлонга, що дізнається про тривожні таємниці, які зберігає місцевий монастир. В ході розслідування він відкриває шокуючу правду про самого себе. Фільм вийде першого жовтня, але, схоже, омине український кінопрокат. Треба зазначити, що Мерфі наразі також очікують зйомки повнометражного фільму «Гострі картузи», де він розділить екран з Ребекою Фергюсон та Баррі Кеоганом. Елла Парнелл у перервах між першим і другим сезоном Fallout знялась у комедійному детективному міні-серіалі «Солодкий горошок», що розповість історію дівчини, яку ніхто не помічає, через що їй, можливо, вдасться уникнути покарання за вбивство. Серіал «Світ Пі» від британської студії Sky матиме вісім епізодів, перший з яких вийде десятого жовтня. Вийшов другий трейлер жахастика «Єретик», де Г'ю Грант грає такого собі чарівника-маніяка, що заманює двох панянок до себе в дім, виходу з якого неможливо знайти. Судячи із трейлеру, що оперує оцінками критиків, всі просто в захваті від гри Гранта, називаючи його страшним до усрачки. Що досить цікаво, враховуючи, що останні ролі актора були в основному комедійними. Чи справді Грант перезавантажить свою кар'єру в новому амплуа, ви зможете дізнатись вже п'ятнадцятого листопада, коли фільм вийде в кіно. Джерард Батлер і Оші Джексон-молодший повертаються у продовженні кримінального бойовика «Злодії». Цього разу події стрічки проходитимуть вже не в рідному для героїв фільму Лос-Анджелесі, а на протилежному континенті, а саме в Європі. Сюжет крутитиметься навколо небезпечного світу викрадачів діамантів і сумнозвісної мафії Пантера, що планує масштабне пограбування найбільшої у світі алмазної біржі. Судячи із трейлеру та трохи постарівших головних героїв, нас очікує досить непогана, але все ще не хапаюча зірок з неба стрічка, що точно сподобається поціновувачам акторського таланту Батлера та гостросюжетних кримінальних бойовиків.
Ще один бойовик також отримав заслужене продовження, на цей раз це серіал «Левиці» від студії Paramount. Мабуть, одне з найнепомітніших шоу, що має настільки потужний акторський склад і співставно пристойний візуал. Так, у другому сезоні агентці Ц Р У Джо, яку грає акторка Зої Салдана, знову доведеться боротись з міжнародним тероризмом. Крім Салдани, до серіалу повернуться і володарі Оскарів Ніколь Кідман та Морган Фрімен. Другий сезон «Левиць» вийде двадцять сьомого жовтня, стартуючи одразу двома епізодами. Далі серії виходитимуть раз на тиждень. Ви будете сміятись, але Мел Гібсон працює над сиквелом «Пристрастей Христових». Наразі актор, а іноді й режисер Мел Гібсон перебуває на Мальті, аби знайти підходящі локації для зйомок стрічки. Також вже відомо, що виконавець ролі Христа Джим Кавізел вже згодився повернутись і у сиквелі. Фільм отримав назву «Воскресіння» і буде сильно відрізнятись від оригіналу, адже, за словами Гібсона, матиме більш духовний і метафізичний підхід. Він описує стрічку як кислотну подорож, а видання Screen Rant припускає, що Воскресіння може досліджувати трьохденний період, коли Ісус знаходився між життям і смертю і за католицьким повір'ям начебто зійшов у пекло, аби спокутувати душу після розп'яття. Чи справді це так, дізнаємось у майбутньому, коли творці дадуть трохи більше інформації. Вихід фільму поки призначено на квітень наступного року, але враховуючи, що зйомки ще навіть не почались, варто очікувати значних переносів. Баз Лурман, що в свій час приклав руку до створення таких фільмів, як «Великий Гетсбі», «Мулен Руж» та нещодавний «Елвіс», зацікавлений в екранізації біографії Жанни Дарк. Це епічна історія про Жанну Дарк, молоду французьку селянку, яка вірила, що Бог послав її, аби очолити армію. Дарк вірила, що врятує свою країну під час Столітньої війни. На даний момент режисер почав каст для вибору акторки на роль видатної французької воїтельки. Роланд Емеріх задумав екранізувати продовження культового фільму шістдесятих років минулого століття «Лоуренс Аравійський». Режисер називає своє дітище «Лоуренс в Аравії», адже, за його словами, у його сценарії значно більше персонажів, ніж в оригінальному фільмі. Найближчими тижнями він разом із сценаристом «Богемної рапсодії» Ентоні Маккартеном запропонує свою історію потенційним покупцям і партнерам. Дует бачить проєкт як трисезонний високобюджетний серіал. Поки це все, що відомо на даний момент, слідкуємо за подальшими оновленнями.
Продюсер Лоренцо Ді Бонавентура поділився з виданням Collider подробицями запланованого кросоверу трансформерів і Джі Ай Джо. За його словами, об'єднання двох іграшкових франшиз буде складною задачею, адже вони зіткнуться з викликом, як грамотно показати таку велику кількість персонажів на екрані в одному фільмі. Команда сценаристів все ще перебуває на ранніх стадіях пошуку потрібної кількості Джо і трансформерів, що дозволить їм обом отримати шанс засяяти на екрані. Хоча, враховуючи те, що в фільм підписався Кріс Гемсворт, що гратиме одного з агентів Джі Ай Джо, варто очікувати, що його персонажу точно присвятять багато екранного часу. Джеймс Кемерон знову грозиться, що зніме фільм «Останній потяг до Хіросіми», як тільки в нього з'явиться час між зйомками та виробництвом аватарів. За сюжетом фільм розповідатиме історію людини, що пережила атомний вибух у Хіросімі, сіла на потяг до Нагасакі та пережила повторний вибух, але вже в іншому місці. Враховуючи, що зйомки аватарів розписані ледь не до дві тисячі тридцятого року, очікувати скорого виходу останнього потягу до Хіросіми не варто. Крім того, режисер нещодавно заявив, що його новий сценарій для Термінатора ніяк не буде пов'язаний з героями його минулих фільмів. За його словами, зацикленість на старому дуже небезпечна, адже ви ризикуєте втратити зв'язок із новим поколінням глядачів, для яких цей зв'язок вже не такий важливий. Кемерон говорить, що франшиза тримається на таких речах, як безсилі головні герої, що борються за життя, відсутність підтримки від владних структур та штучний інтелект. Наступний фільм Кемерона «Аватар. Вогонь і попіл» має вийти в грудні двадцять п'ятого року. Студія Lionsgate підписала угоду з компанією Runway, що займається впровадженням штучного інтелекту. В рамках співпраці технокомпанія навчатиме нову генеративну модель ШІ на контенті Lionsgate. При цьому кінокомпанія використовуватиме цю технологію під час створення майбутніх кіно і телепроєктів. Метою цієї співпраці буде допомога Lionsgate Studios, її режисерам та іншим творчим талантам покращити свою роботу. Ну і найголовніше для босів у дорогих піджаках – це, звісно, знизить вартість виробництва контенту. Як повідомляє видання Wired, апокаліптичний зомбі-фільм двадцять вісім років по тому, в якому зіграли Аарон Тейлор Джонсон і Райф Файнс, стане першим мейнстрім-фільмом, знятим на камеру iPhone. При цьому це буде не божественний останній iPhone шістнадцять Pro Max, а лише плебейська минулорічна модель iPhone п'ятнадцять Pro Max.
Якщо ж без жартів, то не варто очікувати, що ви знімете так само. Адже до смартфона було прикручено безліч дуже дорогих стабілізаторів, лінз та інших кіношних речей, які допомогли зробити картинку більш якісною. Якщо ж повертатись в часі ще далі, то Денні Бойл свій час зняв двадцять вісім днів по тому на одну із перших цифрових камер на ринку, що знімала в форматі чотириста вісімдесят пі. Тобто для цієї зомбі-серії використовувати новації не в новинку. Фільм має вийти в кіно наступного року. Мегалополіс від легендарного Френсіса Форда Копполи стартує в кінопрокаті вже двадцять шостого вересня. І, схоже, цей епічний фільм очікує невтішний касовий провал. За інформацією американських прокатників, на попередні покази Мегалополіса було заброньовано менше відсотка доступних місць. Так, інсайдер ділиться інформацією, що із тридцяти тисяч білетів було викуплено всього двісті п'ятдесят. Такий показник є одним із найгірших за всю історію. А враховуючи, що бюджет стрічки складає вражаючі сто двадцять мільйонів доларів, більшу частину яких виділив Коппола із власних заощаджень, ми ризикуємо побачити грандіозний фінансовий провал стрічки. Найцікавіше в цій історії те, що для того, аби скінчити зйомки, режисеру довелось продати власну виноробню. Варто дочекати старту офіційного прокату, але попередні продажі часто досить об'єктивно показують, як сильно кіно чекають глядачі. До речі, стосовно глядачів, сам Френсіс Форд Коппола оцінив свій «Мегалополіс» у п'ять зірок по п'ятибальній системі. Режисер виставив собі найвищу оцінку на сервісі Letterboxd. Ну і ще один цікавий факт. У дві тисячі двадцять першому році, готуючись до зйомок «Мегалополісу», Коппола попросив Amazon розробити спеціальну версію програмного забезпечення на основі ШІ Alexa для розпізнавання голосу. Його мало розміщувати в спеціальному блоці фільму і показувати в окремих кінотеатрах. Так, усередині стрічки глядачам пропонували поставити головному герою запитання про катастрофу, свідками якої вони щойно стали. А пристрій Алекса наказував проєктору кінотеатру відобразити релевантну відповідь, яку б озвучив Адам Драйвер. Але через фінансові проблеми із розробкою Алекса Amazon звільнив тисячі своїх співробітників, серед яких опинилися ті, що працювали над технологією для фільму, через що режисеру довелось відмовитись від своєї безумної ідеї. Чи справді фільм очікує фінансовий провал, дізнаємось вже в найближчий час.
В кінці минулого тижня пройшла щорічна церемонія Еммі. Цьогорічне нагородження пройшло тріумфально для каналу еф ікс, котрий просто знищив конкурентів, завоювавши тридцять шість нагород. Другим за кількістю перемог став Netflix, який забрав двадцять чотири номінації. Замкнув трійку кращих ейч бі о Max, що отримав чотирнадцять нагород. Загалом вечір пройшов під знаком серіалу «Щогун». Він не тільки взяв більшість нагород у другорядних номінаціях, але й проїхав катком всіх конкурентів у основних, вигравши у категоріях «Кращий драматичний актор», «Акторка», «Краща операторська робота», «Режисура» та, найголовніше, «Кращий драматичний серіал». При цьому «Щогун» від каналу еф ікс, події якого відбувається у феодальній Японії, став першим в історії неангломовним серіалом, який отримав нагороду Еммі у категорії «Кращий драматичний серіал». В той же час кращим комедійним серіалом став серіал «Хитрощі» від ейч бі о. Джеремі Аллен із серіалу «Ведмідь» став кращим комедійним актором, а Джин Смарт із «Хитрощів» стала кращою комедійною акторкою. Нагадаю, що «Щогун», заснований на книзі Джеймса Клавела, отримає ще два сезони, але вже авторства сценаристів серіалу, що вірогідно негативно вплине на якість подальшого матеріалу. Тому майте на увазі. Netflix в рамках вже щорічного гік-тижня провів презентацію своїх молодіжних контент-новинок. Студія, крім фільмів і серіалів, також презентувала кілька ігор по своїм франшизам, як от «Гра в кальмара» та «Rebel Moon». Але це канал про кіно, тому поговоримо про кіношні речі. Мабуть, головним анонсом трансляції став перший тизер «Гри в кальмара», в якому все нарізано настільки швидко і загальними планами, що важко щось заспойлерити. Загалом зрозуміло, що герой актора Лі Чон Дже знову потрапить на смертельні ігри і отримає той самий чотириста п'ятдесят шостий номер. Серіал вийде двадцять шостого грудня. Ще одним хітовим анонсом від корейців став тизер оголошення дати виходу другого сезону серіалу «Поклик пекла». Він вийде за місяць, а саме двадцять п'ятого жовтня. Також корейська студія Мір презентувала суперкрутий трейлер мультиплікаційної адаптації гри Devil May Cry. Виглядає дуже динамічно і виходить у квітні наступного року. Ще одна адаптація гри, а саме Лара Крофт, також отримала перший тизер. Виходить вже десятого жовтня. На цьому презентація ігрових серій не закінчилась, адже нас чекав анонс мультсеріалу по серії Том Clancy Splinter Cell під назвою Dead Watch, поки без точної дати виходу. Ну і нарешті затизерили, що сі ді пі ар та Trigger знову працюють над новим аніме по серії Кіберпанк, поки без подробиць і дат. Якщо говорити про сі ді пі ар, то не слід забувати, що Netflix перед цим показав фрагмент свого мультфільму про Відьмака «Сирени глибин». Озвучуватиме Геральта той самий актор із гри.
Від анімації переходимо до серіалів. Netflix показав анонс іспаномовного апокаліптичного шоу «Етернавт», що розповість про жахливий снігопад, що забрав мільйони людських життів, та групу людей, що намагаються зрозуміти, що відбувається і чи справді до цього причетні таємничі прибульці. Серіал вийде наступного року. Також затизерили сьомий сезон «Чорного дзеркала», який матиме всього шість серій, дві з яких будуть повнометражними фільмами, а одна серія буде сиквелом серії ю ес ес Калістер. Вийде колись наступного року. Також на презентації Netflix тизером доповів, що почалась робота над другим сезоном «Аватар. Останній захисник». Крім того, стрімінг показав бекстейдж One Piece і анонсував нову героїню Міс Ол Сандей, котру зіграє в минулому росіянка Лера Абова. На її захист нічого не скажу, але наголошу, що виїхала вона з Росії, коли їй було тринадцять років. Наразі їй тридцять один. Не забули показати і фрікувати, але залипуче шоу «Сендмен», він же «Пісочна людина». Другий сезон вийде колись наступного року. Ну і найголовніший анонс – показали бекстейдж зйомок другого сезону «Венздей» від Тіма Бертона із Дженною Ортегою в головній ролі. Режисер зніме цілих чотири епізоди із восьми, що рівно стільки ж, скільки він зняв і для першого сезону. Поки не оголошено дати виходу, але очікується, що серіал вийде вже наступного року. Ну і найсумніше, так і не показали нічого конкретного про фінальний сезон «Дивних див». Але відомо, що мінімум один епізод для серіалу зніме Шон Леві, режисер «Дедпул і Росомаха». Орієнтовно серіал вийде також наступного року. Ще треба сказати, що у всіх цих анонсах трохи загубився фільм у жанрі трилер під назвою «Не рухайся», у якому маніяк вколює своїй жертві паралітичну речовину та починає полювання. Виходить вже двадцять п'ятого жовтня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. Оу, канал про кіно. Оу, і з вами давно. Оу, я вже підписався. Оу, скоріше не вагайся.